Вправа сімсот двадцять дев'ять. У кінотеатрі чотириста вісімдесят місць. Під час демонстрації фільму було заповнено чотириста тридцять два місця. Який відсоток місць було заповнено? Ну що ж, як знайти відсоток заповнених місць? Потрібно ці заповнені місця поділити на загальну кількість місць. Ну що ж, записуємо тоді, що ми чотириста тридцять два ділимо, я запишу у вигляді дробу, на чотириста вісімдесят. Ну і результат множимо на сто відсотків, щоб подати це у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, чотириста тридцять два чотириста вісімдесят. Ну, давайте ми будемо скорочувати. Спочатку скоротимо на шість. чотириста тридцять два ділимо на шість. Ну що ж, чотириста двадцять поділити на шість, це сорок два поділити на шість, це буде сім, і один нуль, то це вже буде сімдесят. І що залишається дванадцять поділити на шість, це буде два. Тобто разом це буде сімдесят два. чотириста вісімдесят ділимо на шість. сорок вісім ділимо на шість, це буде вісім, і один нуль, то це буде вісімдесят. Гаразд? Ну що ж, можна ще скорочувати, а можна одразу записати, що це у нас буде як сімдесят два. Запишемо вісімдесятих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо знов на вісім, і чисельник і знаменник. сімдесят два, що ділиться на вісім, це буде дев'ять. А вісімдесят, що ділиться на вісім, це буде десять. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийде в чисельнику дев'ять, що множиться на сто, а в знаменнику вийде десять, і все це буде у відсотках. Скорочуємо тоді на десять, і чисельник, і знаменник. десять, що ділиться на десять, це буде один, сто, що ділиться на десять, це буде десять. Тоді дев'ять, що множиться на десять, у нас вийде дев'яносто, дев'яносто перших або просто дев'яносто відсотків. У дужках записуємо чого місць. Так? Отже, дев'яносто відсотків місць було заповнено. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, який відсоток місць було заповнено, записуємо дев'яносто відсотків. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсоткового відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.